Вітаю, друзі! З вами адвокат Стамбула Віталій, і сьогодні ми більш детально поговоримо про порядок отримання відстрочки від мобілізації в зв'язку з інвалідністю одного з батьків першої або другої групи. Я вже говорив в минулому відео про те, що Кабінетом міністрів України було прийнято постанову номер 930, яка вносить суттєві зміни до постанови 560, яка регулює порядок отримання відстрочки від мобілізації. І ця постанова номер 930 значно полегшує можливість отримати відстрочку від мобілізації в зв'язку з інвалідністю одного з батьків першої або другої групи. І саме головне, друзі, що ця постанова вже набрала чинності, відповідно, отримувати таку відстрочку потрібно вже по нових правилах. Друзі, одразу наголошу на тому, що цією самою постановою номер 930 взагалі скасована необхідність отримувати акт встановлення факту здійснення догляду за одним з батьків з інвалідністю першої або другої групи. Тобто такий акт взагалі не потрібно подавати при подачі заяви на відстрочку від мобілізації. І так само не потрібно взагалі доводити факт догляду за таким батьком або матір'ю з інвалідністю першої або другої групи. Тобто Кабінет міністрів України привів у відповідність постанову номер 560 до вимог закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме пункт 13, частина 1 статті 23 цього закону, який чітко говорить про те, що щоб отримати відстрочку від мобілізації по інвалідності одного з батьків, достатньо лише самої наявності такого батька або матері з інвалідністю першої або другої групи. Нарешті ці вимоги приведені у відповідність до законодавства, і нарешті вже не потрібно відстоювати у чергах до органу місцевого самоврядування, пояснювати, надавати якісь незрозумілі документи для того, щоб отримати цей акт, який дуже важко було отримати, і дуже багато людей, знову ж таки, отримали відмови у наданні такого акту з незаконних підстав, одразу це кажу, дуже багато людей вже судиться, але, відповідно, необхідність судитись вже відпадає, тому що потрібно лише подати нову заяву на отримання відстрочки від мобілізації. Тому, друзі, ще раз фіксуємо, що акт встановлення факту здійснення догляду не потрібен, не потрібно взагалі доводити, що ви за батьком чи матір'ю доглядаєте. Переходимо до конкретних ситуацій. Перша ситуація – це коли подає заяву на відстрочку чоловік або жінка військовозобов'язаний, який має одного з батьків з інвалідністю, і у такого з батьків з інвалідністю відсутні інші невійськовозобов'язані особи, які по закону мають здійснювати за ним догляд або його утримувати. Тобто це може бути або дружина, або донька, або син не військовозобов'язаний. Наприклад, якщо він був виключений з військового обліку. В даному випадку ви заповнюєте заяву на отримання відстрочки від мобілізації і в інформаційному блоку, який з'явився разом з введенням в чинність постанови номер 930, тобто була затверджена нова форма заяви на відстрочку, ставите галочку навпроти пункту, який підтверджує відсутність невійськовозобов'язаних осіб у особи з інвалідністю. Тобто це достатньо простий пункт. Додаєте до цієї заяви документи, які підтверджують рідство, тобто свідоцтво про народження чоловіка або жінки, яка подає заяву, подаєте документ про інвалідність, довідку МСЕК, наприклад, або пенсійне посвідчення, яке підтверджує першу або другу групу інвалідності у одного з батьків таких. І, відповідно, я вам раджу додатково подавати документи, які не передбачені постановою номер 560, а саме копію військово-облікового документа, копію паспорту, копію ідентифікаційного коду і так само копію паспорту та коду того з батьків, внаслідок інвалідності якого подається якраз і заява на отримання відстрочки. Я розумію, що ці документи не вимагаються постановою номер 560, але дуже часто на практиці стикаємось з клієнтами з тим, що вони мусять йти з ТЦК і робити додатково копії цих документів, тому що працівники ТЦК це вимагають, і для того, щоб якраз нівелювати якісь додаткові вимоги від працівників ТЦК, то краще вже завчасно підготувати ці копії, засвідчити самостійно. Я наголошую на тому, що відповідно до постанови номер 560 документи, які подаються до заяви про відстрочку, можна засвідчувати або нотаріально, або самостійно. І якщо ви робите це самостійно, пишете згідно з оригіналом на кожному аркуші копії документів, пишете дату, прізвище, ім'я по батькові і ставите підпис. Цього достатньо для того, щоб вважати документ належним чином засвідченим. І далі, друзі, подаєте ці документи до територіального центру комплектування, і на копії вашої заяви працівник ТЦК має поставити відмітку про отримання та реєстрацію такої заяви про отримання заяви на відстрочку від мобілізації. Тому, друзі, якщо немає інших невійськовозобов'язаних осіб, то це сама проста ситуація. І в даному випадку, якщо, наприклад, знову ж таки, достатньо багато людей звертаються з ситуацією, коли є лише син і, наприклад, мати або батько з інвалідністю першої або другої групи. В даному випадку вже ніяких проблем з отриманням відстрочки у таких чоловіків не буде. Друзі, друга ситуація, якщо мати з інвалідністю мають інших невійськовозобов'язаних осіб, якщо такі особи мають інвалідність або потребують постійного догляду, або перебувають під арештом, або відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. Тоді так само той чоловік, який подаватиме заяву на відстрочку від мобілізації, він матиме право отримати цю відстрочку від мобілізації, не зважаючи на присутність інших невійськовозобов'язаних осіб. Але тоді, друзі, галочка в інформаційному блоку, який додався до заяви на відстрочку, не ставиться. Разом з тим подаються додатково документи до тих документів, про які я казав трошки раніше, подаються додаткові документи, а саме свідоцтво про народження, наприклад, іншої невійськовозобов'язаної особи, або свідоцтво про шлюб, якщо це інший з подружжя, і подаються документи, які підтверджують неможливість утримувати іншого з подружжя або людину з інвалідністю. Тобто це може бути або довідка МСЕК, або висновок ЛКК, або документи, які підтверджують, що людина перебуває під арештом або відбуває покарання у вигляді позбавлення волі. Так само тоді чоловік, який подає заяву на відстрочку, може отримати цю відстрочку, не зважаючи на наявність інших невійськовозобов'язаних осіб. Друзі, ну і третя ситуація по пункту 13 частини 1 статті 23, якщо батько або мати з інвалідністю першої або другої групи мають інших військовозобов'язаних осіб, які по закону теж можуть утримувати такого батька або матері, тоді їм потрібно скласти заяву, можна і не нотаріально складати цю заяву про те, що вони обирають одного з військовозобов'язаних, який отримує відстрочку від мобілізації. Ще раз наголошую, що ця заява може бути в простій письмовій формі. Ця заява додається так само до заяви про отримання відстрочки, додаються документи, які підтверджують рідство цих осіб. І знову ж таки, друзі, щодо галочки в інформаційному блоці в заяві про отримання відстрочки, то вона ставиться, якщо відсутні не військовозобов'язані особи. І знову ж таки додається заява про вибір батька або матері з інвалідністю першої або другої групи одного з військовозобов'язаних. Тому, друзі, насправді, знову ж таки, повторюю, що ситуація значно полегшилась, набагато простіше буде отримати відстрочку від мобілізації. Друзі, ще одне важливе питання – це що робити тим особам, які подали заяви на отримання відстрочки по старих правилах. Я вважаю, що однозначно потрібно подавати вже нову заяву з, знову ж таки, пакетом документів, які додаються до цієї заяви. Щодо старої заяви можна разом з новою заявою подати клопотання чи заяву про відкликання тієї старої заяви для того, щоб не отримувати відмову і не забирати час у працівників ТЦК на розгляд цієї заяви, тому що вони все одно мають дати якусь відповідь. Крім того, друзі, те саме стосується, якщо ви вже, наприклад, отримали якусь відмову або раніше отримували відмову у наданні відстрочки від мобілізації по старих правилах, це не перешкоджає подати вам заяву на отримання відстрочки від мобілізації вже по нових правилах, які передбачені постановою номер 930 Кабінету міністрів України. Відповідно, не витрачайте час. Воєнний стан було продовжено в Україні до 9 листопада 2024 року. Відтак вже можна спокійно подавати заяви на відстрочки, не витрачати час на безглузде спілкування з представниками органів місцевого самоврядування. Ще раз наголошую, що це була достатньо серйозна і глобальна проблема отримати акт встановлення факту здійснення догляду. І будемо сподіватися, що і в подальшому Кабінет міністрів України буде виправляти ті помилки, які були допущені при оформленні і прийнятті постанови номер 560. Це стосується, зокрема, і осіб, які навчаються у вищих навчальних закладах, тому що це теж велика проблема. Тому будемо сподіватися, що буде ця ситуація виправлятись на краще. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. В ньому я викладу вже заповнену заяву на отримання відстрочки від мобілізації в зв'язку з інвалідністю одного з батьків, інвалідністю першої або другої групи. І на все добре, до побачення.